Всім привіт, ми в Оксфорді, а тут уже усьо Christmas Market. Різдвяний ярмарок. Тут ще можна ходити вже? А ні, відкрито ж, да, відкрито.
А, можна. Це вино пізніше собі хочеш візьмеш.
Угу. Ух ти. Дивіться, як гарно зроблено тут все.
Я б це не буду, звісно, за рулем їздити щось поп'ю.
Ага. Тільки я дивлюся, не бачу продавців, нічого, все відкрито.
Ні, ще не це, ще не відкрито.
Ага.
Хтось можна стояти. Хорошо, що приїхав.
Ага, добре. І тут уже все преобразилось до Різдва. Ну, дуже гарно все. Дуже гарно виглядає. У нас сьогодні був шопінг. Ну, шопінг я вам не знімала, це не цікаво, я думаю, ходити по магазинам. А у нас у дочки було день народження, і я їй залишилась должна обід, повечерять в одному чудовому місті. І от ми сьогодні прийшли. Дивіться, як тут дуже гарно. А саме цікаве те, що ми сидимо на качелі.
На качельках.
Можна качатися.
Дивіться, бачите, я сижу на качельці.
Головне, щоб не впасти.
Ну, зараз, надіємося, нас тут не обляпаємося.
Да. Ну, зараз ми заказали кое-що, покажемо, що ми це. Ми тут ще не були. Дуже цікава тут кухня. Подивимося, що тут буде. Буде цікаво, якщо це раз упали, і ми під столом оказалися. Як називається? Мауглі, да?
Мауглі.
Мауглі.
Мауглі називають.
У соусі. А це щось такі якісь штучки, що треба їх бистренько в рот кидати, бо ви намусорим тут сказав.
А, ну не так він казав, це картошка.
А, це картошка?
А тут з хумусом і з...
Куриця, не картошка.
Це картошка.
Да? Як виглядає куриця?
Картошка.
Хорошо приготовлена. Ми це покуштували. Дуже смачне, навіть не можу передати, чого вкус тут, да?
Угу.
Йогурт тут є. І таке чувство, вроді є гранат, кислинка якась.
Угу, гранатовий.
Ну, не знаю, що, є гранат, да? Ну, дійсно дуже крохке, то я їла ложкою, бо в мене раз воно впало і розбилося. Ну, дуже вкусно. І картошка. Я думала, що це нам уже курицю принесли. А це картошка така в соусі в солодкому, дуже смачна. Принесли наш заказ, це курочка в різних соусах. Було дуже смачно, все дуже якісно приготовлене. Ото хліб такий. Ми ще заказували рис, це ресторан індійської кухні. Ну і покажу вам свої мега-мега покупки, дуже круті, які я купила. Круті, сміюся, чому круті. У праймерки Це дешевий магазин в Англії, але там всі речі з Бангладеша, вони дуже гарної якості. І ось ці купила такі шарфики, які коштували 4 фунта. Ось о, були 4, стали 2. Тобто кожен шарфік по одному фунту. Це я взяла на літо, ну, вже, як кажуть, у мене мінус 12 кілограм, як ви знаєте, на даний момент, а також ще вік, тому шию потрібно свою прикривати. Купила отакі носочки, їх тут 7 пар, і коштують вони 3 фунта. Це зовсім дешево, і я вже такі купляла, у них дуже гарна якість. І купила собі дешеві такі окуляри. 2 фунта всього-навсього коштують. Покажу вам, що купила дочка. Вона купила собі сумочку Джон Льюіс.
Магазин Джонку.
Ця сумочка була по скидці, 20% було скидки. І на той момент вона за неї заплатила 85 фунтів. Сумочка дуже цікава і гарна. Ну, а це ось її. Ну, і ще такий гольфік вона прикупила. Дуже є один магазин в Оксфорді, який вона любить ходити, і там дійсно хороші речі. І ось такий гольфік коштував 37 фунтів. Ну, відео, я бачу, так не передає його якість і його. Він дуже приємний такий, коли ти його трогаєш. Так, і ще дочка купила отакі духи Шанель, також мали на день покупки 20% скидки. І коштували вони 120 фунтів. Спасаємо кролика. У нас там кролик застряг в саду. Це забор, як же вам показати, навіть не знаю. Його не видно там. Тут сусідський забор, а тут наш ось салон. І між забором і салоном маленький такий проходик. Як він... Там вроді заложено все, он там, бачите, і так воно до кінця заложено. Він якось пробрався сюди, в двір. Дочка вийшла, він у двір, сразу думала, вона не глянула, сидить вроді як кіт. А тоді глянула, що це кролик, він попригав сюди і тепер застряв, не знаю, пішли ми до сусідів туди. Це треба в обход іти. Сказати їм, щоб вони його якось витягли, туди розібрали забор, бо він далі не може ніде двигатися. Ось отак вам ставлю, дивіться, умний назад лізе, задки, задки здає. Поняв, що він туди йти не може, він здає назад. Давай, давай, давай. Давай. Давай, давай.
Давай, давай сюди назад. Давай, давай назад. Як же ти виліз сюди? Як же ти до нас попав? М? Давай назад, давай. Ну, бачите, всю він сидить. Красавець. Він такий великий. Їсть. Проголодався, що скушає там. Ну, все, зловили кролика. Дивіться, який він хороший. Великий. Прийшов в гості. Ми йому капустки чекаємо вечора, коли подивимося, появляться сусіди. Ще пізніше сходимо, треба буде тоді.
Він не випригне?
Ні, він не випригне.
Він не вміє пригати?
Ну, зараз ще один сюди стульчик зверху поставимо. Зробили йому таке, типа клітки. <laughs> Ось два столика. Треба йому водички ще щось налить.
Ну, вибачте, що
Ага. Їж, їж. Дивіться, який він хороший. Кролик прийшов в гості до нас.